Перед початком відео хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee та спонсорує канал безпосередньо на YouTube. Саме ви даєте мені змогу робити ось такі, сподіваюсь, не тільки цікаві, а й корисні відео. Завдяки вам канал живе. Дякую. Ваші імена на екрані. Якщо бажаєте доєднатись, всі посилання в описі відео. Більше вас не затримуватиму. Приємного перегляду. Я певен, що всі ви чули про поліграф, або, як його почали називати в середині ХХ сторіччя, детектор брехні. Звісно, ви чули, адже інформаційне поле України буквально переповнене цією дивомашиною останні років 15. Про нього навіть робили окремі телевізійні шоу на телеканалах «Новий» та СТБ. Його використовували у всіляких побічних проєктах, про нього досі говорять в певних новинних сюжетах. В суспільстві досить міцно закріплена думка, що поліграф неможливо обдурити, а якщо можливо, то це можуть робити лише навчені професіонали секретних служб. Це відео буде в певному сенсі розчаруванням для багатьох, і я не лише про тих, хто щиро вірить в беззаперечну точність і безпомилковість поліграфу. Звісно, сьогодні я трохи розповідатиму про те, як він працює, про його історію, чому він не безпомилковий, але основне завдання цього відео – це не спроба розвінчати міфи про поліграф, засіяні нашими телеканалами та недобросовісними псевдоекспертами. Ну, знаєте, обожнюю наших експертів з психології без дипломів, але моя ціль зовсім інша. Я хочу поговорити про поліграф саме як про інструмент в криміналістиці. Для ілюстрації я використовуватиму реальні справи, реальні експерименти і реальні цифри. І, до речі, привіт всім, хто ще не спить опівночі. Отже, наша історія починається з далекого 1895 року. Звичайно, люди давно шукали способи виявлення брехні, технічно спроби навчитись безпомилково фіксувати правдивість чи неправдивість свідчень можна датувати ще Древнім Єгиптом. Але якщо ми говоримо про поліграф як прилад, що виявляє брехню злочинців, не можна ігнорувати внесок італійського криміналіста Чезаре Ломбросо.
Він, у свою чергу, спирався на дослідження Френсіса Гамільтона та Анджело Мосо, які помітили різницю у швидкості відповідей винних злочинців, які намагаються виправдати себе у порівнянні з відповідями невинних. Тоді Ломбросо і створив перший прототип детектора брехні, який, втім, так не називався. Він вимірював лише тиск та серцебиття. З його допомогою він допитував численних крадіїв та грабіжників. Результати дослідження були опубліковані в роботі «Злочинний чоловік» або «Злочинна людина». Саме ця робота і зацікавила поліцейських з різних країн. У 1902 році Ломбросо залучають до розслідування справи вбивства. Його прилад зміг довести невинність підозрюваного, але це був ще навіть не повноцінний прилад, а лише набір методик. Сучасний вигляд, якщо ми говоримо саме про вимірювання фізіологічних процесів, а не програмне забезпечення, а також саму назву детектор брехні, поліграф отримав завдяки Вільяму Марстону. Його персону ми детально не розбиратимемо надалі. Я думаю, багато хто про нього чув, ви мали чути, бо саме цей чоловік створив диво-жінку для коміксів DC та був активним феміністом. А ще він був тим ще шоуменом. У 1914 році в медіа вперше з'являється визначення «детектор брехні», і це була своєрідна рекламна кампанія доктора Марстона. Втім, це був лише прототип, який Марстон демонстрував враженій публіці, а перший поліграф для криміналістичних цілей створив поліцейський Джон Ларсон у 1921 році. Його прилад фіксував пульс, дихання та артеріальний тиск. Усі дані виводилися на паперову стрічку. Саме Ларсон припустив, що дані поліграфа будуть точнішими, якщо всі відповіді зведуть до точних і коротких «так» або «ні». В 1923 році поліграф вперше був використаний в суді, після чого міцно укоренився в криміналістиці. В 1933 році до загальних показників додали провідність шкіри. Якщо говорити простіше, це те, як добре шкіра пропускає струм за рахунок власної вологості або просто потовиділення. Цю деталь вже додав учень Ларсона Леонард Кіллер, і ось тут починається найцікавіше. Ларсон просто таки палав ідеєю масового використання поліграфа в криміналістиці. Він хотів зробити допити більш гуманними та цивілізованими. Саме його детектор брехні створювався виключно з цією метою, не для публіки, а заради справедливості. А іронія полягає в тому, що саме Ларсон став найзатятішим противником поліграфа як приладу для виявлення брехні підозрюваних. Ларсон почав скептично висловлюватися щодо можливості поліграфа фіксувати брехню. Також він скептично висловлювався щодо роботи його учня, Кіллера.
Джон Ларсон заявив, що поліграф не став тією точною зброєю, про яку він колись мріяв. На його думку, цей прилад залишився лише детектором стресу, який може фіксувати занепокоєння як через неправдиві свідчення, так і через будь-які інші фактори, наприклад, травмуючі питання. Також Ларсон припускав, що американське суспільство занадто сильно повірило в його винахід без здорового скептицизму. Проте на той час Кіллер вже запатентував машину і просував її у масове використання криміналістами. У 1935 році свідчення детектора брехні вперше призведуть до обвинувального вироку в суді. Джон Ларсон вже витратить 40 років свого життя на боротьбу з поліграфом як інструментом звинувачення. Ближче до кінця життя він назве його своїм особистим монстром Франкенштейна і прийме на свій особистий рахунок всі наслідки, до яких призведе цей прилад у криміналістиці. Сучасний поліграф, крім тиску, фіксує також потовиділення та ж провідність шкіри, дихання, частоту серцебиття та мимовільне скорочення м'язів, яке також називають тремором. Справа в тому, що ці показники не обов'язково свідчать про брехню. Саме тому Ларсон так люто виступав проти його використання в криміналістиці та називав детектором стресу, адже по суті ці показники фіксують стрес, або, якщо хочете, страх, коли ми говоримо про серйозні звинувачення. Тепер же звернімося до статистики. Міжнародна асоціація поліграфологів заявляє про точність показників поліграфа понад 90%. Дехто каже 98, дехто 92, тоді як поліцейські часто говорять про те, що при використанні детектора брехні в розслідуванні точність може становити лише 50%. Кардинальна різниця, чи не так? Ви маєте розуміти, що коли ми говоримо про спектр відповідей як бінарний, лише так і лише ні, точка відліку має починатись не з 0%, а з 50%, бо 50% – це той же результат, який дасть вам підкидування монетки. Чиста випадковість. Отже, понад 90 та лише 50%. Тож, хто каже правду? А правда десь ближче до середини. Незалежні дослідження свідчать про точність від 63 до 73%. І так, різниця варіюється від ситуації до ситуації. Такими є реальні цифри, тобто похибка точності поліграфа під час тестування становить від 37 до 27%, щонайменше третина. Але це ми зараз говоримо про нейтральні дослідження, ті, де ніхто не намагався обдурити машину, це найсприятливіші умови для так званого детектора брехні. Про те, як науковці намагались обдурити поліграф і які шанси це зробити, ми поговоримо наприкінці відео. А зараз я хочу повернутися до теми використання поліграфа в криміналістиці.
Отож, в офіційному звіті кримінальних поліграфологів сказано, що починаючи з 30-х років минулого століття детектор брехні допоміг виправдати 215 несправедливо засуджених. І це правда. Обвинувачувані, звільнені завдяки тесту на поліграфі, виявлялися невинними пізніше завдяки додатковим розслідуванням, але якби не поліграф, деякі з них провели б десятки років у в'язниці, перш ніж спливли б незаперечні докази їхньої невинуватості. Це свідчить про позитивний вплив поліграфа, який допоміг врятувати не одне життя. Але як щодо протилежних випадків, давайте я розповім вам про одну дуже показову справу, яка багато чого пояснює. Якось 18-річний Пітер Райлі повернувся додому, де знайшов свою матір без ознак життя. Він припустив найгірше та викликав поліцію. Звісно, зазвичай детективи припускають найочевидніший варіант, а винуватцями найчастіше виявляються родичі. Тож, запідозривши Райлі, йому призначили тест на поліграфі, який він з тріском провалив. Результати показували, що Райлі бреше, про що йому і повідомили поліцейські, звинувативши його у вбивстві. Жодні докази не вказували на винуватість Райлі, окрім результатів тесту на поліграфі. Але всі були настільки впевнені в його безпомилковості, що сам Райлі почав говорити, буцімто все виглядає так, ніби він справді винний. Сумніви та невпевненість згодом змінилися на визнання провини. Спочатку Пітер просто казав, що напевне винен, раз так каже поліграф, а тоді Райлі навіть почав згадувати якісь деталі свого злочину і підписав щиросердне зізнання. Хлопець брехав, чи справді його психіка приховала від нього моторошні деталі вбивства власної матері. Наш мозок дуже складна і цікава річ. Зазвичай перед тестом поліцейські всіляко переконують підозрюваного, що поліграф є абсолютно точним детектором брехні. Ти не зможеш обдурити цю машину. Наскільки самі поліцейські в це вірять – інше питання, але це досить часта практика в поліції, адже саме те, що підозрювані вірять в непогрішність поліграфа, гарантує, що вони радше за все не намагатимуться його обдурити. Але наш мозок з легкістю підміняє спогади фантазіями, і чим більше часу минає, тим важче відрізнити фантазії від реальних спогадів. Особливо це доцільно, коли ми говоримо про нав'язування спогадів недобросовісними психіатрами, які часто є поліграфологами. Протягом року тривало розслідування справи Пітера Райлі. Виявлені докази не залишили й тіні сумніву. Хлопчина не міг вчинити цей злочин. Алібі, підтверджене численними людьми, сліди, що не відповідали слідам хлопця, і непрямі докази повністю виправдовували його. Пітер Райлі вийшов на волю через рік ув'язнення. А що якби після результатів тесту розслідування закрили?
А це і збирались зробити. Поліграф каже, що Пітер злочинець. Сам Пітер зізнався в скоєнні злочину, який, як виявилось, він фізично скоїти не міг. Ось так віра в поліграф може руйнувати невинні життя. Нагадаю, машина, точність якої в криміналістиці може рівнятись до точності підкинутої монетки. Орел чи ріжка, правда чи брехня. Давайте для ще більш показового прикладу звернімось до справи із абсолютно протилежним контекстом. Я вважаю, що ще більш показовою є справа Гері Ріджуея, більш відомого за прізвиськом вбивця Зеленої ріки, якого спіймали ще на початку його злочинної діяльності. Вибачте, згідно з правилами YouTube я уникатиму деталей там, де це не потрібно. Якщо хочете окремий ролик про цього серійного вбивцю, ви знаєте, що робити. Але давайте для початку визначимось, що Гері Ріджуей справді був злочинцем. Тепер ми це знаємо ретроспективно. Так ось, незважаючи на те, що всі докази вказували на Гері ще на самому початку розслідування, поліграф повністю його виправдав. Гері Ріджуей вийшов із відділення поліції та продовжив вбивати. Якби поліграф справді був такою безпомилковою машиною, то вбивства Грін Рівер зупинилося ще б на самому початку. Як же Гері зміг обдурити поліграф? Пізніше Ріджуей пояснить це тим, ніби він був впевнений, що поліція нічого на нього не має, тому був цілком спокійним. Це саме одна з тих справ, після яких почнеться дискусія, що поліграф не працює на психопатах, але факт залишається фактом. Секрет полягав банально в спокої. Чому це більш правдоподібна версія, розповім буквально за мить. Якби не поліграф, поліція могла врятувати близько 40 людей від рук Гері Ріджуея. Нагадаю, всі докази вказували на нього, але поліграф стверджував інакше і, вірячи в безпомилковість детектора брехні, його відпустили. Один злочинець, один тест на поліграфі і 40 людей, яких більше ніколи не побачать їхні сім'ї. Це і є трагічні наслідки беззаперечної віри в методики із недоведеною ефективністю. Як я щойно сказав, існує поширена думка, що психопати не піддаються тесту на детекторі брехні, ну чи щонайменше легше його проходять. Але якими є шанси обдурити поліграф насправді?
У сумнівах, чи можу я розповісти щось про поліграф таке, чого не було ще на YouTube, я шукав вже існуючі відео, і те, що я знайшов, абсолютно не відповідало моїм очікуванням. Це були або збірки цікавих фактів, або відео про те, як обдурити поліграф. Ось, наприклад, Джонні Філіпс говорить про використання якогось гострого предмета в черевиках. Трохи натискаєш, організм видає стресову реакцію. Так, це може допомогти, але правда в тому, що існують експерименти, які тестують сам тест на поліграфі. Вони вже проводились і показали більш ніж цікаві результати. Поліграфологи постійно заявляють, що зафіксують будь-яку спробу обдурити детектор брехні. Як ви розумієте, це частина переконання в тому, що поліграф є непогрішним. Але дослідження 1994 року показує абсолютно зворотні результати. Дослідження полягало в наступному. Піддослідні слухали півгодинну лекцію про протидію детектору брехні. Видів протидії було два – фізична та розумова. У першому випадку мається на увазі щось на зразок того, що робив Джонні Філіпс, тільки насправді все набагато простіше. Науковці пропонували прикусувати язик чи притискати пальці ніг до підлоги. Так, настільки просто. Якщо ви просто зараз притиснете пальці ніг до підошви, ви відчуєте дуже легкий біль, але реакція організму приблизно аналогічна. У другому ж випадку піддослідні мали про себе рахувати від 7 до 1 або використовувати інші нехитрі розумові маніпуляції. Як вважаєте, якими були результати? Я дам вам кілька секунд, щоб вгадати. Не хитруйте, не промотуйте, напишіть, який, на вашу думку, відсоток зміг обдурити поліграф. Готові? Отож, 50%. Половині піддослідних вдалося обдурити поліграф та поліграфолога після всього півгодинної лекції. При цьому лише у 12% випадків поліграфолог помічав використання фізичної протидії. Розумові маніпуляції були помічені у 0% розумових маніпуляцій. Пам'ятаєте, вони заявляли, що поліграфолог помітить будь-яку спробу обдурити поліграф. А виявляється, його обдурюють понад в 90% випадків. Чи це відповідає вашим очікуванням? У різних медіа часто йдеться про те, що працівники спецслужб спеціально навчаються дурити поліграф, але наскільки це правда і чи мають шанси звичайні люди? Гадаю, відповідь вже очевидна. Але давайте продовжимо, бо далі ще цікавіші результати. У 2010 році було проведено дослідження, в якому учасники були поділені на три групи.
Одні повинні були завжди відповідати правду, другі – лише брехати, а третя група була контрольною і могла робити вільний вибір протягом дня. Як виявилося, у стані необхідності постійно брехати мозок пристосовується. Зазвичай брехня вимагає додаткового когнітивного контролю, але визначити брехню патологічних брехунів поліграф не може, ну або зазнає крайніх труднощів, бо їхній мозок вкрай легко вдається до брехні. Коли ж йдеться про звичайних людей, постійна брехня скорочує затримку обробки інформації, і поліграф все частіше помиляється. Щоправда, це дослідження було задля покращення точності поліграфа, і згідно нього було надано рекомендації додаткових питань для якісніших перевірок, але зараз не про це. Тобто, якщо варіанти із розумовими маніпуляціями чи притисканням пальців ніг до підлоги здаються вам занадто радикальними, ви можете просто спробувати весь день тренуватись говорити неправду, і ваші шанси обдурити поліграф значно зростають. Цікаво, правда? Зауважте, що це і є наша непогрішна машина, яку неможливо обдурити. Після прецедентів 1922 і 1988 років, коли поліграф псував розслідування і призводив до помилкових висновків в суді, більшість штатів США зараз не приймають показники поліграфа як доказ. Однак є кілька штатів, в яких використання детектора брехні для суду дозволено, але за умови згоди сторін і звинувачення і захисту. Чи призводить це до якихось наслідків? Так, безумовно. Наразі у всіх цих штатах фіксуються випадки неправомірного звинувачення через тести на поліграфі. У 2012 році в Чикаго спалахнув цілий скандал, коли виявилося, що на основі тесту на детекторі брехні було звинувачено понад сотню підозрюваних, багатьох з яких пізніше виправдав тест ДНК. Доні МакГі відсудив у штату майже 1,5 мільйона доларів за неправдиві звинувачення, а пізніше штат присудив кожному зі звинувачуваних понад 100 тисяч доларів як компенсацію. Таким чином, використання поліграфа як обвинувального інструменту не лише зіпсувало життя сотні людей, а й коштувало штату мільйони доларів. Звичайно, багато хто говорить, що поліграфолог явно порушував правила ведення допиту з поліграфом, хоча сам поліграфолог заявляє про інше, звісно, він заперечує всі звинувачення. Але чого вартий поліграф, якщо його результат безпосередньо залежить від того, як отримані дані інтерпретує поліграфолог? Зараз поясню. Поліграф – це не зовсім шахрайство, він справді досить непогано фіксує всі фізіологічні процеси від пришвидшеного серцебиття до тремору м'язів. Але брехню фіксує не він, її фіксує поліграфолог.
Так, він буквально може подивитись на ваше обличчя і спробувати визначити, у вас пришвидшилось дихання, бо ви брешете, чи з якоїсь іншої причини. А якщо в нього немає чіткої інтерпретації, використовується формулювання «поліграф не дав точних результатів». Гадаю, це багато чого пояснює, а вже ж? Чим це краще за порівняння відбитків пальців на око? Відбитки теж унікальні, але ви здивуєтесь, до яких дивовижних казусів приводить людський фактор. До речі, є ще одна популярна методика в криміналістиці – аналіз відбитків зубів, який іноді визначав як вбивць кроликів і крабів. І ні, я не жартую, це світ, в якому ми живемо. Але повернімось до теми. Насправді поліграф, знову ж таки, фіксує просто стрес. Це буквально детектор страху. Не один раз трактування показників поліграфа залежить від того, чи відверне погляд підозрюваний, чи, можливо, він раптом зблід. За словами соціального психолога Леонарда Сакса, який займався тестуванням поліграфа багато десятків років, тест не підтверджується ні теорією, ні практикою. Саме це він сказав перед Конгресом США в 1980 році, коли приймалось рішення про доцільність результатів поліграфа як доказу в суді. Тоді перед Конгресом він сказав, що, можливо, брехуни і багато пітніють. Вони можуть відводити погляд, але те ж відбувається, коли на терезах стоїть ваше майбутнє. Ви можете провалити тест тільки тому, що хвилюєтесь за свою справедливість. І особливо це правдоподібно, коли вас звинувачують у чомусь серйозному. Реальні випадки показують, що багато хто, хто проходить тест на поліграфі, проваливши його, пишуть щиросердне зізнання в надії зменшити покарання, оскільки люди впевнені, що тепер їм себе не виправдати, а може вони справді винні, адже поліграф не помиляється, так? Це вкрай небезпечна машина, віра в непогрішність якої робить поліграф ще більш небезпечним. Давайте підбивати підсумки. Поліграф – це не зовсім шахрайство. Він справді фіксує численні показники активності людського організму, але він не фіксує брехню. Він може фіксувати тиск, потовиділення, почервоніння шкіри, температуру, дихання та все що завгодно, але він не фіксує брехню. Він фіксує стрес, а коли ми говоримо про криміналістику, він фіксує людський страх.
Це може бути страх перед будь-чим, і це ставить перед вами питання. Якщо раптом ви опинитеся на лаві підсудних, будучи невинним, і вам запропонують пройти тест на поліграфі, щоб виправдати себе, ви погодитесь? Так, вашу відмову можуть сприйняти за визнання провини, ну чи хоча б припустити, що ви щось таки приховуєте. Але так всім дозволяє вважати те, що майже ніхто не цурається цього тесту, саме боячись, що відмову приймуть за визнання провини. Чи готові ви поставити під ризик своє майбутнє у впевненості, що не потрапите у відсоток помилкових результатів, яких не більше 10%, як заявляють всі навколо і в першу чергу поліграфологи, хоча ми зараз знаємо, що їх далеко не 10%. Чи ви впевнені, що в якийсь момент не прикусите язика або не притиснете пальці ніг до підлоги? Впевнені, що не зробите зайвий рух, який трактуватиметься як реакція на брехню? Перш ніж захищати поліграф, подумайте про це, бо, можливо, поліграф – це зовсім не детектор брехні.
Roll, roll, duck and cover, little blackbird is flying low.